Хлопочок є? Є. Це чорний чесничок, чорний перчик. Друзі, всім привіт! На зв'язку Іван Іванчук. Ви на каналі UTEHO, де ми готуємо, показуємо, розказуємо, робимо лайфхаки. Я вам все це розказую і ви з нами готуєте. Всім дякую, хто підписується на канал. Коли ви коментуєте, дуже приємно, значить ви дивитеся, ви пробуєте, ви готуєте, є якісь у вас складнощі, напевно. І ми завжди стараємося вам відповісти і розказати, показати. І окрема подяка за те, що ви пишете і пишете про те, що ви хочете побачити в наступних рецептах. Тому у нас черговий рецепт, де ми до вас прислухалися і будемо готувати фрикадельки. Дуже класна страва в сенсі тому, що вона є зручною. Ви баночки наробили, і в будь-який час ви можете відкрити баночку і додати його як до картопельки, чи до будь-якого іншого вашого гарніру. Це зручно, це швидко, це швидко розігрівається. Можна приготувати як в ретор-пакетах, як в півлітрових баночках, так і в літрових баночках. В даному випадку ми будемо готувати в літрових баночках. Наші фрикадельки будуть наполовину зі свиного фаршу та наполовину з яловичого фаршу. Ви ж, в свою чергу, можете використовувати будь-який інший фарш, навіть сам свиний, навіть сам яловичий. Але я все ж таки надаю перевагу тому, щоб воно було трішки жирненьке, щоб воно не були суховаті, навіть те, що вони у нас будуть в соусі, я хочу, щоб вони були соковиті. І оця вся соковитість, вона запакувалася всередині. Плюс я хотів вам показати те, що навіть коли у вас залишаються якісь залишки рису чи якоїсь іншої каші, ви можете використати. В нашому випадку це є рис, який був попередньо приготовлений. Це може бути каша булгур, це може бути кіноа, це може бути гречка. Це все можна використовувати в фрикадельки. В нашому випадку це буде рис. І якщо оце все підсумувати, у нас буде наступна страва. Отже, фрикадельки в томатному соусі з рисом. Алгоритм наступний. Перше, ви обов'язково підписуєтесь на наш канал, ви обов'язково коментуєте, ви обов'язково показуєте свої знайомі. Ось так Ваня приготував, і ми можемо це теж приготувати. А я буду розказувати алгоритм, що ми будемо робити, послідовність та скільки чого будемо додавати. Звичайно, це все буде в описі відео. Не будемо відтягувати, будемо готувати. В першу чергу, що нам потрібно? Ми зробимо соус. Я буду його робити на основі класично нам знайомих вже помідорів пелаті. Буду додавати тільки трішки спецій, таких як оливкова олія, орегано, сіль, перець, цукор. В мене буде 3 банки, і плюс туди спочатку будуть ті фрикадельки, а потім соус. Якщо і соус у нас залишиться, то нічого страшного, його можна використовувати до страв, як основу до борща того, чи просто до якихось макаронів. Я візьму так, дивіться, у мене є тут 1500, я влию на ці три баночки близько 900 грам, по 300 грам на кожну баночку.
Ну, ось так. Додамо сюди цукру 30-35 грам. Обов'язково додавайте цукор. Самі помідори по собі кислі, і цукор, як і сіль, вони є каталізаторами смаку, і вони цей весь смак будуть вам збалансовувати. Трішки солі. Додаємо обов'язково наше орегано та сухий базилік. Щедро даємо, не бійтеся, воно дасть свій аромат і воно буде супер класно смакувати. І нашу оливкову олію безпосередньо одразу туди. Можете додати і сонячну, але оливкова має свій специфічний запах та смак. І все. І будемо наш соус класти на плиту. Я хочу, щоб він закипятився і трішки проварився, щоб оці всі ефірні смаки від спецій, вони надалися нашому томатному соусу. Чорний перчик ще додамо. Допоки наш соус буде готуватися, будемо робити основу для наших фрикадельок. Отже, друзі, будемо робити сам наш фарш для фрикадельок. Для цього нам знадобиться фарш яловичий свиний, як я і казав. У мене тут є близько по 800 грам, в сумі 1600. Даємо до одної більшої миски, щоб було зручніше це все вимішувати. Додаємо наш рис, тут близько 600 грам. І також обов'язково додавайте зелені та цибулі чесничку. Зелень ви можете використовувати як кінзу, як кріп, як петрушку, як верхню частину селери, тобто зелену селеру, так і фенхель ви можете використовувати. Що вам смакує? У нашому випадку це буде зелена цибулька, часник та цибуля ріпчаста. Я їх буду натирати на терці, а це просто дрібно наріжу. Ось наш соус вже помаленьку закипає, я його скручую на мінімальний вогонь і нехай воно трішки потомиться. Зайва волога вийде і залишиться тільки ароматний соус. Отже, друзі, цибульку натерли, часничок натерли, зелену нарізали, все замішали. Додаємо наші спеції, чорний часничок. Це чорний часничок, чорний перчик. Додаємо чорний перчик, додаємо сіль і будемо це все гарненько разом замішувати. Після цього я фрикадельки буду обсмажувати. Я люблю, коли є смак. Є кольор, є смак. І тоді будемо в баночку викладати. На мою думку, якщо викладати просто фрикадельки отак сирими в баночку, ну воно якось так блідо, мляво виглядає. Мені це не подобається. Я люблю обсмаження. За рахунок свиного фаршу воно доволі є соковитим і воно буде триматися також все разом і за рахунок рису. Але якщо ви все ж таки переживаєте, ви можете додати яйце. І чи буде це вже тоді фрикадельками? Це вже напишіть в коментарях. Чи це фрикадельки, чи це тівтєлі, чи це вже буде мітітей. Фарш хоче, щоб його добряче відбити. За рахунок цього у нас виділяється жир, воно все разом зв'язується, він супер соковитий, ароматний виходить.
Фарш сформований. У мене є підготовлена водичка, тому що так буде зручніше формувати ці фрикадельки. За розміром це вже за вашим бажанням. Формуйте по 30, по 40, по 50 грам, як вам зручно. От у мене буде виходити, я думаю, ось така десь кулечка, тут 55-60 грам, ось такого розміру. Не обов'язково супер ідеально. Ми будемо їх обсмажувати, вони будуть йти в баночку, заливатися соусом, тому немає необхідності робити їх супер ідеальними. Але так як я люблю, щоб воно було все гарненько, я буду робити їх круглими. І поїхали. Отже, друзі, наші фрикадельки спільними зусиллями ми сформували. Я гадаю, що є ймовірність, що у нас буде 4 баночки, і тому я їх буду всі обсмажувати на звичайній соняшниковій олії, на сковорідочці, воно все гарно обсмажиться, і буду складати одразу баночку. А після цього буду заливати нашим соусом. Тому поїхали смажити. Отже, друзі, ми посмажили наші фрикадельки. Ось так вони виглядають, підсмажені, тримаються кубки і без ніякого яєчка нам не потрібно. Ми будемо зараз викладати у наші баночки. Я доклав ще одну баночку, тому що, мені здається, в три воно не поміститься. І просто фрикадельки закладаємо в баночку і це все заливаємо нашим соусом і будемо автоклавувати. Поїхали. Бачите, навіть я отак скидаю зверху, і воно нормально не розпадається, все тримається гарненько цілими шматочками, такими фрикадельками. Аромат дуже гарний, дуже соковиті, соку багато пускається. Оце все, що тут стече, ми туди і назад і будемо заливати. Ну, погодьтеся, це така добряча баночка, до вас прийшли родичі, непланові, і ви відкрили цю баночку, ну це на 3-4 особи сміло можна. Я насправді, напевно, би сам з'їв. Тут я не рекомендую їх сильно втискати, вони просто можуть розпастися, тому ось так зробили, гарненько з кожною баночкою виклали і, в принципі, будемо заливати нашим соусом. У мене є мій незмінний помічник для вливання ось такого роду соусів. І просто будемо в кожну баночку. Тут, до речі, не обов'язково їх наповнювати, тому що самі фрикадельки пустять ще свого додаткового соку, і навіть якщо воно не буде все в соусі, нічого страшного. Знову ж таки, це ваше власне побажання. Наприклад, ми готуємо, на мою думку, фрикадельки в томатному соусі, а не томатний соус у фрикадельках. Тому це не буде повна порція. Ось так. Хоп, дуже гарно виглядає. Отже, друзі, наші баночки наповнені, ось так воно все гарненько виглядає. Навіть якщо воно не повне, нічого страшного. Будемо закривати нашими твіст-кришечками і будемо відправляти це в автоклав. Наші баночки наповнені, відправляємо їх в автоклав при температурі 110 градусів 40 хвилин.
Отже, друзі, наші фрикадельки готові, баночки ще не до кінця вистигли, але будемо вже відкривати, будемо пробувати та дегустувати. В принципі, моя найулюбленіша частина цього всього, коли ти А. Відкриваєш, Б. Смакуєш і даєш якийсь вердикт цьому всьому, що ти робив весь цей час. Не будемо тягнути, але гаряченьке, звісно. Хлопочок є? Є. Ой, пахне гарненько. Пахне гарненько, але одразу перший мінус. Я особисто це не люблю. Я не люблю, коли збирається дуже багато жиру. Але за рахунок того, що у нас фарш був свинина яловичина і сама свинина, по суті, трішки жирненька, це нормально. Мені подобається те, що вони не розпалися. Тобто, як я і казав, вони ціленькі собі залишилися. Їх можна викласти там, наприклад, на картопляне пюре чи на макарони, які ви приготували. У нас є достатньо соусу, де є і жирок, у нас є і томатна основа, і, власне, є повноцінний соус, у нас є м'ясна частина. І, от бачите, пішов соус, але є і жир. Ось так. Але в сумі, якщо це все перемішати, воно доволі гарненько виглядає. Ось така тарілочка у нас вийшла наших фрикадельок. Ось так вони виглядають. Ну і будемо куштувати. М'яско не розпадається, навіть під натиском ложки воно залишається цільною кулькою. Беремо разом з соусом. Гаряченьке. Соковито, воно не є сухе, воно тримається все разом і соусом воно насправді доволі смачно. Ароматне таке. Загалом, рецепт А. Вдалий, Б. Смачний і В. Ви можете його також вдома приготувати. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, дивіться, слідкуйте за каналом UTEHO, пробуйте готувати, дивіться, що у вас вийшло, як на що ви заміняєте, пишіть в коментарях. І всім дякую, всім пока та до нових рецептів.